Я інколи навіть тепер пишу йому на телефон смски, потім беру, відкриваю, прочитаю. Інколи навіть з його телефону пришлю собі смайлик, хоч знаю, що я сама собі прислала, та як спілкуюся з ним через ті смски.
Дутчак Володимир Васильович, 38 років, доброволець Збройних сил України, стрілець-помічник гранатометника. Загинув 9 квітня 2022 року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Павлівка біля міста Вугледар Донецької області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно. Залишилися батьки, дружина і крихітна донечка.
Тому дуже хочу зняти це відео, аби пам'ять про Володю завжди була вічно, і донечка, аби завжди пам'ятала про тата як про героя. Він саме цінніше, що в нас було.
Як ви познайомилися?
А ми в інтернеті, він якраз лежав вдома на лікарняному, що ногу ламав. А я приходила з роботи з нічної, переписувалася так в інтернеті. 13 грудня 17-го року на Андрея. Я приїхала так по справах і подзвонила до нього чисто случайно, не знаю чого. Кажу, ти не хочеш зустрітися? І ми так попили каву, і я тоді відчула щось своє. Так почали їздити, він до мене, я до нього. І в березні 18-го ми почали жити разом. Вирішили поїхати в Польщу разом на заробітки, думаю, аби заробити на квартиру, аби був свій куточок. Приїхали, то ми вже з Польщі, що знали, що в нас буде донечка. І тоді вирішили зробити невеличке весілля. А коли почалася війна, я щось навіть зразу не зрозуміла, що війна. 5-го записався в добровольці.
Тоді, як тролейбус над'їхав, він стояв з рюкзаком, я хоч не хотіла його пустити. І хотіла би він вдома залишився.
А ти казала йому щось?
Казала, і казала би він не йшов, щоб він правильно обдумував. Він не хотів послухати. Він сказав, що я це вирішив, і це буде так, як я сказав.
Коли я вчула, що його відправляють в Рівне, не лишають Франківську, почала до нього дзвонити вечором, коли він міг говорити, почала плакати, казала, на що ти пішов, чого ти не лишився.
А він казав, перестань, я сам хотів, не плач. На другий день я знов тако, він каже, ти знов починаєш. І я відтоді старалася його просто підтримувати.
Але мама то є мама. Коли пішов, я кожного разу від 2-ї години я до ранку не спала ночами. Я сі молила і просила, щоб він мені повернувся живим. Але так не сталося.
Вони 3 тижні повчилися і 2 тижні можна сказати, що він там був на нулю. Коли вони попали в Вугледар, там дуже їм тяжко було. Вони без окопів, їсти не було. Волонтерів тоді так на початках не було, не мало можливості відправити чи їм посилку, холодно було. Вони без тих бушлатів, то ті перші дні то холодно було, казав побратим, що воно тут підтягнеш, бо холодно, а тут вже крижі голі, холодно. І так важко. А вони щось на початках чекали на тепловізори, а не на їду, спали в коровнику.
Не можу було нічого відправити. Він сказав, я й скажу, коли ви зможете передати, коли ви можете, в даний час не дойде. Не старайтеся, все було, все спакували.
Кажу, тобі не страшно? Він каже, людина до всього привикає. І до тих вибухів, і до того всього. Останній раз, як він дзвонив, то було почути по голосу, що він вже або бачив смерть, або... Але ж я боялася йому питатися, більше аби не розстроювати.
Що ви йому розказували?
А все старалася за маленьку, за Яночку розказувати. А ми там туди пішли, а я там щось Яночці шапочку купила, ми там їли то, старалася відео, якусь фотку, аби він бачив, як дитина росте. Він подзвонив останній раз в неділю, коли будучи на посту 10 числа. Декілька хвилин поговорив, бо він якраз, будучи на посту, казали хлопці, що там був якраз тоді сильний обстріл. І отримали двоє хлопців поранення, більше осколкові поранення в ноги. Але так як вони не могли їх забрати швидше, вони наклали турнікети, джгути і ще відправили в лікарню, але вечором їм подзвонили, сказали, що хлопці не вижили. Мені навіть з неділь було, як Володя загинув, на понеділок тато був приснився, що Володя біля мене сидить.
А тато мій покійний то прийшов і взяв половинку шоколадки, а деякі кажуть, що він часточку солодкого мого забрав. І у вівторок, 12-го вроді би числа, прийшли військові і сповістили нам, що Володя не став. Вони точно нічого такого не розказували, просто кажуть, що він загинув як герой, захищаючи батьківщину. Кажуть, ваш чоловік герой. Я навіть колись на початках уявляла, як ми будемо старші, який він буде виглядати. А я все казала, що він краще виглядає, ніж я. Він ж такий молодий, він то ж тут з борідкою, а в загальному подивіться, який він молодий тут виглядає. А це вже остання фотографія, він вже тут трохи борідку. Він мені прислав, я кажу, ти мій герой. Я навіть не думала, що я потім буду все казати, що ти мій герой.
Кожна мама таке задає питання, а чого мій? А чого іменно мій? Ну, так само і я такі думки казала, чого ж мені його від мене забрали? Але мені зараз боляче, кожен день я плачу. І не годна я з цим змиритися, і не знаю, як це буде. Це дуже мене болить.
Я не знаю, як я перші дні пережила. Мені навіть, певне, потім було коли усвідомлення, що його немає, що він більше не прийде, більше двері не відкриє, не обніме. І потім, певне, було важче. Одна мене підтримочка, Яночка, яка мені не давала інколи і плакати.
Який він був тато?
Дуже. Я інколи малу не могла заспокоїти, а він візьме на її на ручки, дивлюся, вона вже в нього спить на ручках. У мене, типу, так якби терпіння не вистачало. Може, він більш такий спокійний, він більше міг заспокоїти малу. Дуже такий люблячий. Він Яночку саме більше любив. Потім я казала все, що він любить маму, а потім мене. Ну, то важко від того, що того вже не буде. Вже 11 місяців минуло. А воно все одно болить. Всі кажуть, що після року минає. Ні, не минає.
Особливо, коли згадуєш ті моменти радісні, як нам би мало бути добре. Якби він дивився на донечку, як вона росте, яка вона красуня, яка вона потішна. І воно мені від цього теж боляче, що воно лишилося без тата. В неділю вона несе свічечку, каже, йдемо до тата. Каже, я буду цьомати тата. І цьомала, я буду гладити тата. А на початках то вона фотографія стояла на столі, вона бере, їсть борщик і дає з ложечки татові. Ми спали всі троє на ліжку, то вона каже, тут тато, вона посередині, то ми так і спимо зараз, мала посередині, а з краєчку, і там, типу, Володя має спати. Я навіть кулончик зробила, остання фотографія наша на Новий рік, що ми гарно зустріли, я навіть не думала, як ми зустрічали цей рік, 22-й, що воно нам так обернеться. Я й малі зробила такий кулончик про щасливий спогад, як нам було добре, які ми були щасливі.